Автор Крістін Лєро. Каю на добраніч. Матусю, пограйся зі мною, просить Каю. Зачекай хвилинку, відповідає мама. Спершу я маю покласти Розі в ліжечко. Твоїй маленькій сестричці потрібно багато спати. А мені ще не пора йти в ліжечко, каже Каю. Каю пишається, що він великий хлопчик. Поки Розі спить, він може не лягати спати і побути з мамою і татом. Каю виймає із шафи декілька занадто складних для Розі іграшок. Каю подобається кидати гральні кубики. Далі він пересуває свою червону фішку. Я теж хочу грати, каже татусь. Потім до гри приєднується мама. Каю хоче, аби завжди була його черга робити хід. Він любить перемагати. Гра закінчилась, але Каю прагне продовження. Час лягати в ліжечко, звертається до нього мама. Але я не втомився, вередує Каю. Швиденько, Каю, каже татусь, одягни піжаму і почисть зубки. Я прочитаю тобі казку. Каю квапиться в ліжко. Татусю, я готовий. Каю любить, коли тато читає йому казки. Хлопчик ховається під ковдру і вдає, що боїться низького, грубого голосу, який уміло змінює тато. Але казка закінчується дуже швидко. Татусю, прочитай мені ще одну, просить Каю. Наступну казочку послухаєш завтра, обіцяє мама, цілуючи Каю. Вона вкутує його і шепоче на вушко. На добраніч, солодких тобі снів, Каю. Татусь теж цілує його на добраніч. Тату, не зачиняй двері, просить Каю. Йому не подобається спати у темряві. Каю, ти не сам, у тебе є Тедді, каже йому мама. Мама і тато виходять з кімнати і зачиняють двері.
Мамо, мені страшно, кричить Каю. Не бійся, Каю, голосно відповідає тато. Ми поряд, засинай. Каю міцніше обіймає Тедді. Потроху він звикає до темряви. Каю прислухається. Він чує, як тече вода. Це мама миється у ванній кімнаті. Потім він чує голос. Це тато розмовляє по телефону. Каю більше не почувається самотнім. Незабаром він засинає. Доброго ранку, Каю. Ти міцно спав? Запитує мама. Так, відповідає Каю. Ти вже великий хлопчик, каже йому татусь. Ти спав із зачиненими дверима. Каю вражено дивиться на тата. Справді, каже він, і я майже не боявся. Ну, хіба що зовсім трішечки. Каю усміхається татусеві. Він пишається, що його назвали великим хлопчиком. Сьогодні ввечері ми знову гратимемо в гру, і я переможу, вигукує він.